Усім доброго дня, у нас сьогодні знову рейтинг, і нам попалася Англія. Спробуємо, мабуть, піти через піку і будемо рашити нашого супротивника, тим більше бачу, у нас Україна. І наші просто, якщо нам попадеться нижче ворог України, ми його просто не перестріляємо в прямому і переносному значенні. Тому будемо рашити. Рашити буквально з ходу. Так, ми вже добудовуємо другий міський центр. Заклали золоту шахту, побудували млин, склад. І зараз швиденько побудуємо риночок на третій міський центр. І підемо в казарми. Будемо точно грати через піку по одній простій причині. Бо ми, якщо нам попадеться нижче Україна, ми просто не зможемо нічого, на жаль, зробити. Від слова взагалі. Нас Україна перестріляє. А так, в нас хоча б буде маленький шанс щось тут, скажімо так, допомогти нашому союзнику. Все, все ще залежить, як буде грати наші супротивники. Так, третій міський центр ми заклали. Золоті шахти заклали, але ще не всі. Раз, два, три, третю тільки заложили. І десь нам треба ще здибати одну золоту. Не знаю де. Але десь вона собака є. Так, селян не забути наймати. У нас такий є грішок, що ми забуваємо десь щось взяти, коли сильно треба. Так, давайте кузню десь поставимо ближче до тилу. Так, ви, друзі, сюди. Ви давайте на вугілля топайте. Так, це є. Шахт нашої золотої так і ми не бачимо, на жаль. Так, уже. А, ні, стоп, здибали ми шахту нарешті. Так, це в нас є, це в нас є. Кузню нам побудували. Так, і нам треба поміняти ще ресурси, а саме золото. Хоча б по тисячі на камінь, по тисячі на дерево. Нам цього стане на дві казарми і на академ. На академію нашу. Так, як ми будемо грати в піки, нам треба зразу ставити шахти по залізу. Вони нам сильно поможуть. Бо без заліза не буде пік. Так, треба купити ще хавчик. Як не як. Хоча б трошки. І давайте зразу закладемо академію. Так, і точку збору буде пік у нас ось тут. Так, я думаю, що ми все-таки не передумаємо і будемо йти в піку. Так, це в нас є, це в нас є.
Так, ну косу ми візьмемо по-любому. Так, нам зараз буде бракувати заліза. Так, наші на третій шахті. Давайте кинемо ще, мабуть, їх на четвертю. Так, і нам бракує каменя, щоб вам добре було. Так, що можна продати? Продати можемо тільки з золотом. І то не особо в великих порціях. Так, і треба ще купити хавчика. Куди без нього? І давайте будемо прокачувати трошки золоті шахти. Стоп, нам бракує каменю. Так, вони апнули хавку, от що так погано росте. Давайте всі дружно на хавку. Камінь почекає ще з деревом. Нам треба проапати золоті шахти і апнути в ідеалі сокиру. Та давайте візьмемо пару барабанщиків. Бо потім хитрий жук буде давати мені звіздюлей. Так, і апаємо золотом. Так, зразу друге. В принципі, можна підводити селян, ну теж таке. Лишня заморочка. Хоча воно трошки пришвидшить, але не надто сильно багато, як би воно очікувалося. Так, давай сюди. Так, і нам ще треба одну шахту проапати золоту. І так, давай ще поставимо сталеву, щоб у нас залізо капало нормально. <clears throat> Так, і давайте так, стоп, стоп, стоп. Все, у нас є остання золота шахта прокачана. Так, і давайте ми трошки барабанщиків вислимо в розвідку, де що є. Бо наш, бачимо, союзник трошки освітлився, але не повністю. А нам треба по контуру не забувати, що супротивник у нас є ще Україна, і ми можемо чекати рейдів в будь-який час. Просто ми не знаємо, проти хто проти нас ще стоїть, але пішли в піку. Так, ми взяли сокиру. І давайте трошки дерева будемо рубати. Куди без нього? Так, шістнадцять чоловік, давайте на другий ліс. Так, це в нас є, це в нас є. Покращувати, на жаль, у нас нема що. Давайте ще на шахти. Куди без цього? Так, бачимо, наш супротивник також не виставив ніякого обзору. Ну, може в нього барабанщики, скажімо так, стоять. Ну, звісно, не факт, але все можливо. Так, харчі ми трошки підкупляємо. І нам би бажано поставити було або дип, або в ідеалі хоча б пару стайнів, хоча б три. Так, давай на нашу територію. Бачимо, тут навіть супротивник золотої шахти не зайняв біля кордону. Так що, можливо, у нас супротивник буде доволі легеньким буде. Так, ну що, давайте поставимо першу стайню.
Так, де ми ще можемо дерево рубати? Або давайте ми все-таки заложимо паркан на всякий випадок. Стоп, рівно, рівно ось так. І будемо зараз замуровуватися частково, наскільки можна. Ну, поперек горбка підемо. У нас так і так нема стрільців, щоб на ньому розташувати їх. Так, і давайте зразу поставимо ще одну стайню. І будемо робити драгунів, бо якусь треба мати підтримку. Хоча, може, краще було поставити нам навіть не стайню, а поставити зразу дип. Це би доволі добре нам помогло. Так, і давайте трошки прокачаємо вугільні шахти. Так, і у нас проблеми з деревом, щоб вам добре було. І з деревом, і з хавкою. Так, друга стайня в нас пішла. Так, бракує людей на залізі. Так, і будемо купляти трошки ми харчів. Так, я би взяв тачку, щоб було простіше. Давайте хоча б поставимо дип для початку. Грандашири нам підуть в поміч. І давайте апнемо трошки харчів. Так, і нам треба, щоб наші ставили стіну. Щоб ми встигли поставити за чотири хвилинки їм. Хоча ми трошки запізнились з дипом, на жаль. Ну нічого. <clears throat> Грандаширів скільки встигнемо, стільки наробимо їх. Так, давайте останній ап ми візьмемо на харчі. Хоча можна було поставити ще одну стайню, збирати ресурсу. Але нам потрібно, щоб мінімальна кількість селян нас забезпечувала провіантом. Так, і давайте поставимо охорону, не шкодуючи піки. А саме поставимо піку, щоб вона красиво захищала наші шахти. Тим більше, якщо пожнуть січовики прокачані. Так, це в нас є, це в нас є. Так, в принципі, все, що можна, ми захистили. Так, що в нас там? Нам треба ще трошки дерева і буде третя стайня. Так, я кину трошки селян на камінь, куди без цього. Так, ну тачка трошки для нас дорогенька в плані заліза. Так, давайте поставимо третю. Так, і нам би поставити ще підкову. Ну, я думаю, за три хвилини нам трошки драгунів вклепаються. Так, давайте на дерево. Куди без нього? Що ми без нього зробимо? Можна було ще почекати і в кінці би, скажімо так, миру поставити ще третю стайню, не стайню вибачаюсь, а казарму. Я думаю, що ми так ризикувати не будемо. Так, все, в нас драгуни тепер підуть масою. Ще поставити четвертю було, взагалі було би супер. І в принципі, в теорії це можливо, але ми краще прокачаємо війська. Бо ми хочемо зарашити.
Так, ну, обладунки ми, певно, спіємо взяти, а от прокачати свої піки, хоча б який мінімум, я думаю, ми зробимо як-не-як. Так, нам ще доволі багато треба дерева на наступну стайню. В принципі, можемо поставити ще ардепошки. Хоча, враховуючи, що ми йдемо, по суті, в, скажімо так, в раш. Не знаю, чи це буде доцільно буде, по одній простій причині, що у нас артилерія. Ага, у нас Україна проти України, значить у нас є Англія проти Англії. Це свого роду навіть дуже і дуже добре. Так, ну брати обладунки ми поки зачекаємо. Тут треба заліза. Так, давайте поставимо все-таки ми четверту стайню. І ставимо давайте будиночки. Ми ще за них взагалі забули. Тому треба виправляти. Ну, четверта стайня нам ще за хвилину додасть драгунів, як-не-як. І давайте будемо прокачувати. Так, це є. Ну, ми першим ділом качаємо піхоту і драгунам в стайні силу атаки. Так, чотири стайні в нас є. Так, але от швидкострільність ми, напевно, знехтуємо. Ми будемо купляли на всі гроші харчів буквально, щоб прокачати свої піки, наскільки це можливо. В принципі, ще можна було патикам взяти швидкострільність хоча б одну, але ми, мабуть, нею знехтуємо. І прокачаємо максимально свою піхоту. Воно у нас, по суті, буде рашити. Наскільки це можливо? Так, давайте ми з того всього візьмемо камінь. Вкотре наголошую, що через камінь, ну, особисто мені якось легше розвиватися. Так, це є у нас так, сила пострілу в стайні у нас прокачана, хоча б одну апнемо силу пострілу ми в академії. Хоча б саму мінімальну. Так, поставимо ще хаток. Я думаю, в принципі, можна збиратися виходити в гості. Тим більше, що у нас Англія. Так, що у нас тут такого ще є? Давайте, мабуть, ще візьмемо одну силу пострілу, щоб мало не було. Так, і що у нас по цьому? Нам треба багато харчів. І продати на харч ми можемо тільки дерево. І давайте ще разок апнемо свою піхоту. Так, це просто в додачу, що ми не верталися. Так, вас трошки на камінь. І сюди на камінь також. Так, а ми беремо своїх усіх, окрім барабанщиків, і йдемо вперед. Так, бачимо, там пішли, наш союзник пішов рашити Україну. Рейдити. Я не знаю, наскільки це розумно. Але маємо, що маємо.
Так, давайте побудуємо ардепошечку, може все-таки вона і пригодиться нам. Не факт, звісно, але чекати можна всякого. Так, це в нас є, це в нас є. Що нам треба по ресурсах? Багато ресурсів. Ну що ж, давайте ще продамо ось так, щоб хоча б трошки прокачати свою піхоту. Так, у нас дев'яносто драгунів, двісті пік і двісті плюс рандаширів. Я думаю, цього достатньо буде, щоб пронести. Так, що у нас там так бракує харчів? Щоб вам добре було. І давайте ще поставимо на запас хаток трошки. Так, з провіантом у нас доволі все поганенько, на жаль. Так, от наш і ворожа Англія. І він все-таки пішов у стрільці. Так що будемо зараз рашити. В нього бачимо, артилерії немає, і він перейшов в століття. Це, звісно, дуже все добре, що ти перейшов дуже в століття. Але не в таку, скажімо так, рейтингову гру. Хоча б ти поставив фортецю і переходив в століття, тоді питань від слова взагалі не було би. А так, в тебе армія, по ідеї, має бути слабенькою. Так, наші трошки драгуни вийшли вперед. Я не розумію, як так він стріляє через наші піки, через наших рандаширів. Стріляє по наших драгунах. Так, ми його тут, в принципі, давимо потрохи. Нашого союзника теж пішов рейд. Так, візьмемо одну швидкострільність, щоб наші хоча б нечисельні драгуни пішли в атаку з кращими, швидкішою стрільбою. Так, ну ми втратили, скажімо так, половину пік, но рандаширів ми багато не втратили. Піки на себе взяли, по суті. У нас, по суті, втрати сто п'ятдесят пік і в районі п'ятдесяти рандаширів. Так, і зараз будемо зачищати нашими драгунами селищем супротивникам. Все-таки піка тащить на таких маленьких часових діапазонах. Але якби тут була фортеця, то була б в мене проблема і доволі серйозна. Бачимо, вже робить драгунів вісімнадцятого. І основна кількість його ресурсів була вложена у вісімнадцяте століття. Як бачите, в нього є тільки дві стайні, дві казарми і одна казарма вісімнадцятого століття, яка вже добудувалася, якщо не помиляюся. Так що переходити століття це доволі проблематично на п'ятнадцяти хвилинах миру. Тому рекомендую таке робити, якщо у вас дійсно є хоча б фортеця, яка дасть вам час на пробивання, поки вас там проб'ють, ще ви візьмете прокачку з самої фортечки, то ви все одно йдете в плюс. Так, давайте цього одного доб'ємо тут, щоб не бігав, де не треба.
Так, і давайте будемо тут зараз все, що можна, спалювати. Я думаю, ці три міські центри можна запалити. Шахти позриваємо. Ну і все, в принципі. Наш супротивник вийшов, так що йдемо допомагати нашому союзнику. Так, у нас навіть дві пушки зробилося. Як я й казав, вони швидше всього, що просто не доїдуть до місця, куди треба. Не вспіють банально. Так, у нас там з провіантом ніби все добре. Так, у нас Україна супротивник, так що беремо ще другу ардепошечку, качаємо на максимум свою піку. Міцність будівель нам пригодиться. І давайте поставимо на всякий випадок трошки фортечки. Небагато, хоча б невеличкий кусок. Щоб в разі чогось можна було якось захищатися від рейду. Але бачимо, наш союзник тащить. І тащить доволі непогано. Так що йдемо зразу атакувати. Підсилимо цей удар свого роду. Так, що у нас тут? Піхота у нас на максимум. Кірасу ми поки, на жаль, не можемо взяти. Так, і давайте прокачаємо трошки свою арту, щоб швидше робилось на всякий випадок. Якщо треба буде. Так, і пішли, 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 шановні. Так, тут лише буквально академія. Можна було халявну стайню взяти. Так, ми тут, на жаль, не можемо. Ну, побудуємо тоді тут. Тим більше, це ресурси вже заложені нашим супротивником. І подивимося, чому ця Україна така слабенька порівняно з нашим союзником. Так, у нас доволі нормально так кавалерія переганяє піки по кількості штук. Так, що ми бачимо? Ми бачимо чотири козацькі хати. Ну, щось маловато. Ти б вже мав поставити хоча б п'ять, але він поставив дві стайні. І пішов січовиків, думав, що зараз рейдами тут накидає всім дружно. Ну, так не робиться. Так, і це перемога, шановні. Так, дві стайні, чотири цих. Ну, в принципі, тут Україна зіграла слабенько, можна було б і краще зіграти. Так, давайте глянемо статистику. Ну, доволі ми йшли непоганенько. Краще, наші супротивники були слабші за нас. І бачу, він пішов у вісімнадцяте століття, взяв шар, нашу тобі шар. І це його, на жаль, погубило доволі швидко. Тож, усім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!